Тут ні. Я з другом своїм. Я не знаю, де він. Живе? О, два базлайтера і один стул. Ну все, клас. Надо буде нам його на скінчик прикупити. Якщо в мене хоч щось є, да, на ці- бо я все потратив на цей на губка Бобу. Я п'ять тисяч блингів потратив на губка Бобу. Ду, та-та-та, та-та-та, загул. Нас зажимають. От. No! Эй, надо. Надо йому написати. Я йому пишу: вибач, будь ласка. У мене просто російська стоїть. Бо я не зміг українську там знайти. А він мені каже: хороша игра, хороша, добре. Игра, добре игра. Вітя, що я можу зробити? Бжжж. Блін, жалко, що воно просто як отако, то воно сіло і да і поїхало собі. Це було прикольно б на третій стадії. Ви бачили? Леона і Леона. Тут усіх, напевно, дошка. Дошка. Хто в кого взяв? Вселився. Анджело, Тудо. Ви бачили? Ви бачили, він на мене ультує, а я доску использую. Йому не повезло своєю ультою. Ну все, всім пока.